Воістину воскресе! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися у цій гарній, відомій обителі для того, щоб почтити образ Божої Матері чудотворної Молченської. І я бачу, що благодать Божа сьогодні перебуває на ваших обличчях, і ми всі разом тут радіємо цій великій події. Божа Матір одна, а ікон дуже багато. Ми знаємо, що з перших часів, по переданню, були написані багато ікон на честь Божої Матері. І апостол-євангеліст Лука був першим іконописцем. Ми знаємо, що він написав образ Божої Матері Одігітрія, який ще називається Владимирською іконою Божої Матері, який був перенесений на Святу Русь. І по переданню він написав 70 ікон. І у них були свої назви. Ми знаємо, що багато назв, але ці назви нам говорять про ті чесноти, які має Божа Матір. Вона дійсно наша цілительниця, вона дійсно всецариця, вона дійсно ізбавительниця, утішительниця. Є дуже багато назв у ікон, але ці назви нам свідчать про те, що вона нас не забуває, як ми співаємо в тропарі на честь Успіння Божої Матері, що вона не залишила нас, вона перебуває з нами, і ми в це віримо, і ми віримо, що вона тут посеред нас. І якби відкрилися наші очі душевні, то ми побачили, що вона разом стоїть і радіє разом з нами, тому що ми тут зібралися і молимось до неї. Божа Матір дійсно поряд з нами, вона завжди з нами і в радості, і в скорботах, і вона допомагає нам у справі нашого спасіння. Ми всі грішні приходимо до неї, щоб вона нас втішила, щоб допомогла нам, щоб дала нам сили і мудрість іти тим шляхом, який нам вказав Господь до Царства Божого. Ми бачимо на іконі Молчинської Божої Матері Лествицю, драбину. Ми знаємо, що було пророцтво правоцю Іакову. Він бачив сон, і це описується в книзі «Буття» в 28 главі, в 12 вірші, що він бачив уві сні лествицю, яка була такою, що досягала до неба. І по цій драбині знисходили і восходили ангели Божі. І він сказав, що це дім Божий, це врата небесна. І от Божа Матір є ті врата небесні, та лествиця, по якій зійшов Господь наш Ісус Христос на землю, щоб спасти весь людський рід. І це пророцтво збулося на Божій Матері. І тому ми бачимо на іконі, вона зображається на іконі Молченської ікони Божої Матері з лествицею. І вона дійсно послужила справі спасіння усього людського роду. Вона була людиною, а стала честнейшою Херувим і славнейшою без сравнения Серафим. І вона дійсно вище за ангелів і архангелів, і вона завдяки тому, що була смиренною, була обрана від всього людського роду для спасіння всіх людей, поставлена вище ангелів. Вона була небом, яке вмістило невмістимого Господа нашого Ісуса Христа. Історія цієї обителі багата, і історія ікони, ці Молченської ікони Божої Матері восходить ще до 14 сторіччя. Ми знаємо з історії, що на нашу землю, на Святу Русь нападали монголи-татари, розоряли обителі, і от в Києві розорили багато обителей, і два іноки, втікаючи від гонінь, прийшли на цю землю Путивльську і поселилися на Дивній горі, і тут подвизалися. Вони принесли з собою цю ікону чудотворну. Вони з миром почили, і ось вони були поховані у цих місцях. В цих місцях ходили по лісам, люди збирали дикий мед, бджільники. І ось один з них побачив дивне видіння. Він побачив на липі, на липовому дереві Образ Божої Матері, він сяяв і озарив цього бджільника, і він про це сповістив у Путивлі місцевим жителям. Тоді священнослужителі разом з жителями прийшли в це місце і взяли цю ікону, і на цьому місці збудували капличку. Пізніше тут був збудований храм, і в 1653 році Софронієм, благочестивим чоловіком, була збудована обитель, яка і називається сьогодні Молчинська Софронієва обитель. Багато довелось пережити цій обителі, як і радісних моментів, так і скорботних. І вона була розорена безбожними властями. Тут був радіозавод, але пізніше ця обитель була відроджена з 1991-97 років. Ми бачили, що інокині цієї обителі разом з ігуменією відродили цю обитель. Ми бачимо, в якому зараз гарному стані вона перебуває. Святе місце не буває порожнім, тому що про неї піклується і Божа Матір про цю обитель, піклується і Господь. І ми знаємо, що коли дерево зрубають, залишається дуже міцний корінь. І от з цього корня знову паростки виросли велике дерево. Дерево, якому ми можемо прийти і отримати від Господа благодать Божу, укритися під цим деревом від багатьох скорботних життєвих ситуацій, прийти для того, щоб знайти тут втіху, прийти до Господа, до Божої Матері, щоб отримати від них силу, благодать Святого Духа. І вони дійсно чують нас, допомагають нам, дають нам можливість через святі таїнства з'єднуватись з Ним. І це для нас саме важливо. У нас є багато земних справ, але ми приходимо У часи свята, от сьогодні ми прийшли для того, щоб отримати від Господа велику благодать, для того, щоб згадати, що ми також можемо взійти по цій лествиці добрих діл у Царство Боже і сподобатись бути рідними до Господа. От я задумуюсь, і ви, мабуть, задумали, чому на свята Божої Матері у неділю читається Євангеліє про Марфу і Марію. І от ми пам'ятаємо, як коли Господь проповідував, і його оточило багато людей, то сказали, що ось іде твоя мати і браття, і сестри. А Господь подивився на людей і сказав: «Хто мої браття і мати, і сестри? Той, хто слухає Боже Слово і виконує його». Ось дійсно Божа Матір виконала Слово Боже. Але в цьому Євангелії ще є тайна в тому, що і ми можемо стати рідними Господу, братями і сестрами, якщо ми будемо слухати Слово Боже і виконувати його. От сьогодні це Євангеліє і нам каже, що ми рідні Господу. І дійсно є родство тілесне, а є родство духовне. І коли людина приходить до Бога, а рідні не завжди приходять, то ми відчуваємо, що по крові вона нам близькі, але по духу далекі. І чужі люди в храмі стають нам ближчими, ніж наші рідні по крові, тому що вони розуміють нас, вони рідні для нас по духу. І оце родство духовне, про яке сказала Божа Матір і преподобному Сергію Радонежському, і іншим святим, це нашого роду. І от ми становимося дійсно рідними і до Господа, і до Божої Матері, коли слухаємо Слово Боже і намагаємось виконувати його. От для цього ми і приходимо в храм, щоб стати дійсно рідними Господу, щоб наслідувати Царство Боже, щоб зайти на цій лествиці, яка зображена на іконі Божої Матері Молченська, в Царство Боже. І Господь сказав в Євангелії, що нині настає той час, і ви побачите ангелів, сходящих і нисходящих, для того, щоб служити нам. І вони дійсно служать. Служать в літургії, служать, коли допомагають нам у справі нашого спасіння. І кожному з нас даний ангел-хранитель, який оберігає нас, який наставляє нас на добрі думки і справи.
Тому, празднуючи сьогоднішнє свято на честь Божої Матері, задумаємось, чи дійсно ми рідні до Бога, до Божої Матері, чи дійсно ми прагнемо виконувати заповіді, чи дійсно ми слухаємо Слово Боже і виконуємо його. Від нас залежить. Господь все зробив, Божа Матір також все зробила. Їм також було важко. Вони зараз, Божа Матір зараз і святі в великій славі, але що вони пережили? Згадаємо, як важко було Божій Матері. Не знайшлося місця, де вона у домі могла б народити Господа нашого Ісуса Христа, народила його в печері. Вона була вигнана з своєї домівки і пішла в Єгипет. Вона терпіла від іудеїв багато дорікань. Навіть коли було Успіння, ми знаємо, як іудеї хотіли перекинути їй одр, на якому лежало її пречисте тіло. Ми все це знаємо, як гонили тоді Божу Матір і апостолів. І Господь казав: «Мене гнали, і вас будуть гнати». Але ми читаємо Євангеліє: «Блаженни есте, егда поносят вас и ижденут и рекут всяк зол глагол на вы лжуще имене Моего ради». І ми радуємось, коли бачимо, що ми терпимо за Господа. Терпимо все, що нам Господь посилає на нашому земному шляху. І хвороби, і нападки від лжебратії, як казав апостол Павло. Ми все терпимо заради нашого спасіння. І ми радіємо, якщо нас Господь посіщає скорботами. Тому що це явний признак, що ми роду Божого, що нас Господь обрав. Тому будемо не роптати, а радіти, коли Господь нас випробовує. Як нас інакше спасти? Як нас виправити? Тому що всі кажуть, ми віруючі, але сьогодні він віруючий, а завтра іде і голосує проти нашої церкви. От Господь випробовує. Багато людей кажуть, якби ми жили в ті часи, коли був Господь, то ми би були вірними Господу. Ми би його не розіп'яли. Але Господь і сьогодні, і повсякчас один і той же.
І Господь нам дає можливість проявити себе, проявити свою волю. І дивиться на нас, чи ми вірні Йому, а церква є тіло Христове, голова якої є Господь. Чи ми відійдемо від Нього? Чи будемо з Ним, чи з Іудою? Тому Господь випробує, і буде велика мудрість, смятіння багато зараз, але кожен з нас може проявити себе так, як проявили себе апостоли. Тому будемо триматися за цю драбину, яка зображена на іконі Божої Матері. Тому що тільки по цій драбині, тобто в нашій церкві це є та драбина, ми можемо взійти в Царство Боже. Це врата небесна, це дім Божий, як сказав апостол Іаков. І ми це повинні розуміти, і в цьому мудрість. Тому тримаємось нашої істинної православної церкви, тому що кому церква не мати, тому Бог не отець. Амінь.
Спаси Господи.